Номер 481 Breezy Elegance 205 від компанії Sunrise Medical. Ціна 4800. От він у складному стані. Так. Позаду ще тут все поприліплювати. Підніжки і параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 45. Загальна ширина від обода до обода 63. Глибина сидіння 44, висота спинки 42, висота від сидіння до підлоги 41-51, регулюється. Важить він 17 кг і витримує навантаження 125 кг. Повністю робочий, функціональний, вживаний інвалідний візок, воно же крісло колісне. Є недоліки у вигляді царапин різних і те, що треба його таки трохи буде ще почистити. Показую. Підніжки. Десь можуть бути царапини, десь просто витерти. Вони складаються. Оп. Відхиляються. Знімаються. І навіть назад ставляться. Регулюються по висоті. Ось тут, бачите, відкручуємо. Також регулюється, якщо тут відкрутити кут нахилу платформи. Є такі ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса, нічого не штопориться. Це свідчить про те, що підшипники у нормі. Передні колеса у нас литі. Доволі ще такий непоганий рівень протектора. За рахунок великого діаметру та ширини даних коліс буде зручніше набагато їздити по якомусь такому бездоріжжю. Це в нас, до речі, металічні вилки, не пластикові, як китайські бувають. Є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, 24 колеса, хороший стан. Подивіться на протектор. Блокування коліс, все працює. Є у нас такі, є можливість, до речі, регулювати по силі затиску. Ось тут це регулюється. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімаємо колесо. Ободи є царапини, проте більше помітні не царапини, а бруд, який треба просто повитирати. Так само і тут, ось бачите, треба витерти. З другої сторони ідентична ситуація. Хороший стан протектора, муфта працює, блокування також.
І сидіння. Сидіння однозначно раджу зняти, попрати, те саме стосується і спинки. Зараз вам покажу, що тут немає, знімається, до речі, ось на шестигранниках, повідкручували, а позаду так само знімається і через ручки знімається спинка. Вона чорна, не вигорівша, жодних якихось пошкоджень немає, просто що брудна. Ну, не знаю, наскільки там передає монітор ваш, але ну, є забрудненість. Повірте, проте, якщо попрати, цього всього не буде. Так само повірте мені. І подивіться, тут такі багато наповнювача. Те саме і спинки, м'яка буде. Підлокітники також чорні, не вигорівші. А ось тут, бачите, така от тріщинка є. Ці всі боковушки, все ціле, вони відкидаються. Позаду у нас логотип компанії, ремінь. І треба перекрутити. Це у нас підставка для костилів або тростини. Непоганий, доволі таки непоганий візок. Просто що треба буде попрацювати з ганчіркою. А це попрати і буде служити вам ще дуже довго. Придбати його можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.